Добрий день, шановні восьмикласники і восьмикласниці! Вас вітає Одеський ліцей Михайлівський Одеської міської ради і я, вчитель біології Кулагіна Валентина Петрівна. Сьогодні у нас завершальний урок з теми «Вступ» нашого курсу «Біологія людини». Тема нашого уроку – сучасні методи дослідження організму людини. Перші письмові згадки про дослідження будови людського тіла сягають стародавнього Єгипту. Муміфікація. В стародавньому Єгипті практика муміфікації, хоч і не мала на меті анатомічні дослідження, сприяла отриманню певних знань про розташування органів. Вивчення пошкоджень та ран. Спостереження за наслідками травм і ран також давало розуміння розташування деяких внутрішніх органів та їх функцій. Примітивні хірургічні втручання. Ранні хірургічні процедури, хоч і були обмеженими, також могли давати деяке розуміння внутрішньої будови. Цікавість до будови людського організму у людини була завжди. Одним з самих перших методів дослідження будови організму людини – спостереження. Люди спостерігали за зовнішньою будовою тіла, помічали відмінності та особливості. У стародавній Греції такі вчені, як Алкмеон Кротонський та Гіппократ, зробили значний внесок у розвиток анатомії через спостереження та, ймовірно, розтини тварин. Це давало певне уявлення про внутрішню будову, хоча й не завжди точно відображало людську анатомію. З часом, з послабленням певних табу, перш за все церковних, почали проводитися і розтини людських тіл, що значно поглибило знання про анатомію людини. Ці дослідження представлені перед вами на полотнах художників. Леонардо да Вінчі спочатку зацікавився анатомією як художник, однак надалі захопився нею як наукою, тож одним із перших став розтинати трупи людей для дослідження будови людського тіла. Андреас Везалій вважається засновником сучасної анатомії. Його праця про будову людського тіла Вийшла у 1543 році і містила точні описи органів, засновані на безпосередньому розтині людських тіл. Експериментальні методи дослідження людини передбачають свідому зміну умов існування або втручання в процесі життєдіяльності організму та спостереження за результатами цих впливів. Ці методи дозволяють вивчати причинно-наслідкові зв'язки та забезпечують контроль за умовами, що впливають на процес. Першим вченим, який використав експериментальні методи, був Вільям Гарвей. Праця Вільяма Гарвея «Анатомічне дослідження про рух серця і крові у тварин» вважають великим відкриттям, і з нього починається відлік всієї сучасної медичної науки. Саме Вільям Гарвей встановив наявність кіл кровообігу і серця як його головного органу. Але наука не стоїть на місці, і сьогодні існують дивовижні способи зазирнути всередину нашого тіла без хірургічних втручань. Від простих фізичних методів, як огляд, прослухування, до складних візуалізаційних технологій, які дозволяють побачити внутрішні органи, а саме як вони працюють. Від відчуття пульсу до зображення серця на екрані – це подорож крізь час, де цікавість дослідника перетворилася на технологію. Які ж методи використовують для дослідження організму людини сучасні дослідники? Одним з найстаріших є антропометричні методи. Це методи дослідження морфологічних та функціональних показників фізичного розвитку людини, які базуються на вимірюванні розмірів та форм тіла. Вони є основою антропометрії, галузі знань, яка вивчає людину в її фізичному вимірі. Вимірювання росту, вимірювання ваги, Один з таких перших ваших антропометричних вимірів, як бірочка новонародженого, зберігається в кожній родині як реліквія. За допомогою антропометрії отримують об'єктивні дані про найважливіші морфологічні параметри тіла – зріст, масу тіла, довжину кінцівок, а також про деякі функціональні ознаки – життєву ємність легень, дихальний розмах грудної клітини, силу окремих груп м'язів. Вимірюється все це за допомогою спеціальних приладів. Біохімічні методи застосовують для визначення різних показників хімічного складу нашого організму, складу крові, травних соків, сечі. Сучасні біохімічні лабораторії надають великі можливості для дослідження, про які раніше й годі було мріяти. Наприклад, людям, хворим на цукровий діабет, потрібно постійно контролювати рівень глюкози в крові. Для цього існують спеціальні прилади, глюкометри, а також інсулінові помпи, які <clears throat> безперервно вводять інсулін в організм. Відомо, що норма вмісту глюкози в крові для дітей 4,2 до 6,4 ммоль на літр, а у дорослих від 3,5 до 5,7 ммоль на літр. Це одна з найважливіших сталих нашого організму. Фізичні методи використовують для дослідження будови та стану організму людини в цілому та окремих його органів. Артеріальний тиск вимірюють за допомогою спеціальних приладів – тонометрів. Існують різні типи тонометрів – механічні, напівавтоматичні та автоматичні. Стан серця та його діяльність вивчають, досліджуючи електричні процеси в ньому. Для цього використовують електрокардіографи. Невеликі, більш великі, які використовують в медичних закладах. За допомогою електрокардіографа записується електрокардіограма, яка розповість лікару-кардіологу про роботу вашого серця. Функціональний стан головного мозку досліджують за допомогою метода електроенцефалографії, що реєструє біоелектричну активність мозку.
Ви бачите, що прилад містить особливі електроди, які вдягаються на голову пацієнту, і прилад записує електричну активність мозку. Візуалізаційні методи – це фотографування зсередини. Метод рентгенографії полягає в дослідженні внутрішньої структури організму за допомогою рентгенівських променів. Рентгенівські промені проходять крізь тканини різної щільності, внаслідок чого виникає зображення різного ступеня інтенсивності. Рентген використовують, зокрема, і для флюорографії. Так виглядає сучасний рентгенівський апарат, який поєднаний з комп'ютером. Комп'ютерна томографія – це метод, який використовує рентгенівські промені для отримання детальних пошарових зображень внутрішніх органів та структур тіла. Томограф робить багато рентгенівських знімків з різних боків, а комп'ютер складає детальне зображення. Магніторезонансна томографія, МРТ, магнітне фото, використовує магніти, щоб отримати дуже чіткі зображення м'яких тканин. МРТ – це метод візуалізації внутрішніх органів і тканин, який використовує сильне магнітне поле та радіохвилі. Вона дає змогу отримувати найкраще тримірне зображення органів, тканин та судин. Ультразвукова діагностика або УЗД – обстеження внутрішніх органів людини і тих процесів, які в них перебігають, за допомогою ультразвукових хвиль. Прилад посилає звукові хвилі та бачить м'які органи. І печінку, і серце, і, може, найбільш цікаве УЗД – можливість побачити дитину ще до її народження.
Ендоскопія – зазирнути всередину. Це метод візуального дослідження внутрішніх органів людини за допомогою спеціального приладу ендоскопа. Він уявляє собою гнучку трубку з камерою на кінці, яка дозволяє лікарю оглядати внутрішню поверхню органів, таких як стравоход, шлунок, кишківник, вухо, ніс, гортань. І виводиться зображення на екран монітора. Ендоскоп – це вікно всередину, яке дозволяє лікарю бути присутнім там, куди раніше міг потрапити лише хірург. Відеокапсульна ендоскопія для обстеження: пацієнт ковтає капсулу з камерою, яка передає зображення на спеціальний пристрій, а потім капсула виводиться природним шляхом, проходячи через органи, капсула фіксує їх стан і передає зображення на екрани монітора. Сучасні методи дослідження організму людини мають ключове значення для розуміння процесів, які відбуваються в організмі, а також для діагностики, лікування та профілактики захворювань. Ці методи допомагають вченим та медикам детально вивчити будову та функціонування органів, тканин та клітин, дозволяючи виявляти зміни в організмі, які можуть бути пов'язані з патологічними процесами. В сучасному світі, щоб зрозуміти причини багатьох хвороб, лікарі майже не вдаються до хірургічного втручання. Завдяки точним наукам і розвитку комп'ютерних технологій з'явилось чимало методів безболісної діагностики та лікування. Сучасні дослідження високотехнологічні і дороговартісні, але вони доступні всім, бо наша держава дбає про здоров'я своїх громадян. В країні існує програма медичних гарантій. Програма медичних гарантій передбачає безоплатне отримання певних обстежень, які включають лабораторні та інструментальні дослідження. До них належить, зокрема, і загальний аналіз крові та сечі, визначення рівня глюкози та холестерину в крові, швидкі тести на ВІЛ та вірусні гепатити, а також електрокардіографія, бронхоскопія, цистоскопія, гастроскопія, дослідження шлунку та колоноскопія, дослідження товстого кишечника. Для отримання безоплатної медичної допомоги, включаючи обстеження, необхідно укласти декларацію з сімейним лікарем, терапевтом або педіатром у закладі, який має договір з Національною службою здоров'я України НСЗУ. І як висновок, рентген прорвав стіну шкіри, ультразвук озвучив внутрішній світ, МРТ намалював картину на молекулярному рівні. І це лише початок. Тому пропоную вам подумати і запропонувати методи дослідження організму людини в майбутньому. Сподіваюсь, що в майбутньому деякі з вас оберуть своєю професією дослідження організму людини та медицину. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, відповідні теми в ваших підручниках. Запропонуйте методи дослідження, які підходять для дітей при різних станах. Обґрунтуйте свій вибір. Виконайте тести, скориставшись QR-кодом на цій сторінці. Шановні друзі, дякую вам за увагу та співпрацю. Тіло людини – це найдосконаліший механізм, створений природою. Так писав великий Леонардо да Вінчі. Тому успіхів вам у вивченні власного організму.